Мы веселые ребята, ложки как в руках лопата, все готовы разокрасть. Такова сегодня власть.
Служителі Талії та Мельпомени вкотре вирішили спростувати свою аполітичність. Цього разу виконали частушки, присвячені незаконним діянням вищих чиновників, і зобразили їх справжню сутність.
Це у нас Європа, да, маніжка, манжети. А це, так би мовити, це валянки, да, це одвічне прагнення от таких чиновників заглибитися в це споконвічне і совєтське. Поки ми не позбудемось совєтського низу, цих лаптей, ми нікуди вище не піднімемося, нікуди в Європу повністю не підемо.
Актори зауважують, таким чином хочуть звернути увагу президента на те, що чиновники з Банкової, наприклад, голова президентської адміністрації Борис Ложкін, сприяють відродженню кримінально-корупційної системи. В якості яскравого прикладу наводять появу людей з оточення одіозного Юрія Іванющенка в керівництві держпідприємства «Укрспирт». Наразі театрали збирають номінантів на орден зливного бачка.
У нас есть один номинант, это зам головы фискальной службы, потому что его СМИ подозревают в том, что он лоббирует там деятельность, совершенно не направленную на получение бюджетом денег в Укрспирте.
Випадок з «Укрспиртом» далеко не єдиний. Акторів непокоїть ситуація в міністерствах екології, агропромислового комплексу, паливенерго і, власне, адміністрації президента, якою керує Борис Ложкін.
Это аллегория на Бориса Ложкина, глава администрации президента. Мы знаем, что журналисты очень долго расследовали там все его офшорные тайные схемы. Мы решили поддержать, собственно говоря, журналистов и дать им возможность еще раз раскрыть эту тему, еще раз поговорить о том, насколько люстрируется наша власть.
Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».